В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску «Стань помітним на дорозі. Чому в осінньо-зимовий період необхідно мати на одязі світлоповертальні елементи». Всесвітній день імунізації. Ізмаїльські спортсменки здобули три медалі на чемпіонаті світу з греплінгу. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на десяте листопада орієнтовно такі: один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі сто шістдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч триста сорок два танки, двадцять три тисячі п'ятсот п'ятдесят дві одиниці бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі триста сорок дев'ять артилерійських систем, одна тисяча п'ятсот тридцять вісім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті тридцять дев'ять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок сім гелікоптерів, сімдесят дев'ять тисяч чотириста двадцять п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі дев'ятсот двадцять шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот дев'яносто три одиниці спеціальної техніки. Уранці десятого листопада зафіксовано чергову атаку ворожих безпілотників по Одеському регіону. Пошкоджено цивільний об'єкт. Внаслідок атаки виникло загорання на фасаді чотирьохповерхового житлового будинку. Рятувальники оперативно загасили вогонь. Інформація про загиблих та постраждалих, на щастя, не надходила. В осінньо-зимовий період збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів фіксується по всій території України. Критична ситуація з енергетикою та вимкнення світла призводять до тотальної темряви на транспортних шляхах. Тому пішоходам та іншим учасникам дорожнього руху рекомендують мати на своєму одязі світлоповертальні елементи. Дивіться далі.
В осінньо-зимовий період збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів фіксується по всій території України. Критична ситуація з енергетикою та вимкнення світла призводять до тотальної темряви на транспортних шляхах. Тому пішоходам та іншим учасникам дорожнього руху варто пам'ятати про необхідність мати на своєму одязі світлоповертальні елементи. Відповідно до досліджень, пішохід у темному одязі стає помітним для водія на відстані десять-вісімнадцять метрів, навіть якщо авто рухатиметься зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Його гальмівний шлях у декілька разів більший. Окрім світлого одягу та речей зі світлоповертальними елементами, слід користуватися флікерами та ліхтарями. Звичайний ліхтарик у рази покращить видимість пішохода на темних вулицях чи пішохідних переходах. Виділяти на дорогах у темний час доби радять і дітей. Наразі у продажу є спеціальні дитячі жилети зі світлоповертальними елементами. Особливо уважними на дорозі необхідно бути під час дощів та снігопадів. У цей час дорожнє покриття слизьке, і водій може не встигнути вчасно загальмувати.
За відсутність на одязі пішохода світлоповертальних елементів, флікерів чи ліхтарів передбачена адміністративна відповідальність. Надягайте світлострічку щоразу, коли виходите на вулицю у темну пору доби, і тоді світло обов'язково переможе темряву. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
десятого листопада відзначається Всесвітній день імунізації. Серед небезпечних інфекційних хвороб, які можуть мати серйозні наслідки для здоров'я, є дифтерія та правець. Щодо важливості вакцинації від цих захворювань, ми поспілкувалися із головною медсестрею Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Дивіться далі.
Дифтерія та правець – небезпечні інфекційні хвороби, які можуть мати серйозні наслідки для здоров'я. Щодо важливості вакцинації від цих захворювань ми поспілкувалися із головною медсестрею Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Дифтерія вражає слизову оболонку горла, утворюючи плівку, які, е, які можуть перешкоджати диханню, а також впливати на серце, нервову систему та нирки. Правець уражає нервову систему, що призводить до сильних м'язових спазмів, маючи рівень смертності, який досягає вісімдесят відсотків.
Вакцинація обов'язкова для захисту від цих хвороб. В Україні вакцини проти дифтерії та правцю централізовано постачаються в регіони та надаються безоплатно усім громадянам України. Національні партнери за підтримки міжнародних організацій забезпечать безперервне постачання вакцин в нашу країну. Вакцинація проти дифтерії та правцю розпочинають у ранньому дитячому віці, відповідно до національного календаря профілактичних щеплень, затвердженого наказом МОЗ України від шістнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року.
Щеплення у ранньому віці роблять вакцинацію А К Д П – полівалентною вакциною, до складу якої входить дифтерійний та правцевий анатоксин для профілактики дифтерії та правця. Щеплення для профілактики дифтерії та правця роблять за віком чотири рази. У два місяці це перше щеплення, у чотири місяці це друге щеплення, у шість місяців третє щеплення та у вісімнадцять місяців це четверте щеплення. Наступне щеплення, вакцинацію А Д П, роблять у шість років. Це вже є ревакцинація проти дифтерії та правця. Шосте щеплення роблять у шістнадцять років вакциною А Д П М. Це зі зменшеним вмістом дифтерійного та правцевого антигенів.
Надалі кожні десять років дорослі мають оновлювати свій захист проти дифтерії та правцю. Для цього треба звернутися до сімейного лікаря. Щеплення важливо робити своєчасно в визначений календарем термін.
Якщо ви не були раніше вакциновані або у вас немає записів про відповідні щеплення для захисту від дифтерії та правця, необхідна триразова вакцинація дифтерії та правця з інтервалом не менше тридцяти днів між першим і другими щепленнями та шість місяців між другим і третім щепленнями. Вакцинацію згідно календарем як у дитячому віці, так і ревакцинацію у дорослих здійснюється державним коштом, безоплатно для громадян.
Якщо щеплення пропущене, необхідно звернутися до сімейного лікаря або педіатра, який перевірить ваш вакцинальний статус або вашої дитини. За потреби складе наздоганяючий графік вакцинації та відправить до кабінету щеплень, який працює щодня з восьмої до п'ятнадцятої години.
Вакцини е, забезпечують захист у будь-якому віці, тож обмежень щодо віку немає. Своєчасна і повна вакцинація захищає вас від оточуючих від серйозних і потенційно смертельних хвороб. Імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного, зокрема, залежить від охоплення щепленнями у країні. Будьте уважні до себе та своїх рідних. Здоров'я вам і вашим родинам!
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Військовослужбовці відділу прикордонної служби Подільського загону за допомогою техзасобів спостереження виявили рух невідомих осіб, які намагалися незаконно перетнути придністровський сегмент українсько-молдовського кордону. Допомагав їм у цьому адміністратор одного з телеграм-каналів на загальну суму сорок дві тисячі доларів США на криптогаманець. Стосовно порушників складено протоколи про вчинення ними адміністративного правопорушення за статтею двісті чотири один КУпАП. Справи скеровано до суду. З першого по п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Лутракі, Греція, відбувся чемпіонат світу з греплінгу серед вікових категорій Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять та Ю двадцять та ветеранів. Захід зібрав понад вісімсот учасників з різних країн світу. Загалом ізмаїльські спортсменки принесли до медальної скарбниці збірної України три нагороди. Подробиці дивіться далі.
З першого по п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Лутракі, Греція, відбувся чемпіонат світу з греплінгу серед вікових категорій Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять, Ю двадцять та ветеранів. Захід зібрав понад вісімсот учасників з різних країн світу, що забезпечило високий рівень конкуренції та значну інтенсивність змагань.
С первого по пятое ноября две тысячи двадцать пятого года в городе Лутраки, Греция, прошел чемпионат мира по грэпплингу ю эй среди возрастной категории Ю пятнадцать, Ю семнадцать, Ю двадцать и ветеранов. А, в чемпионате приняло участие около тысячи спортсменов. В составе сборной Украины принимали участие три спортсменки клуба эм эм а «Измаил».
У складі збірної України в категорії Ю сімнадцять виступили три спортсменки ізмаїльського клубу ем ем а «Ізмаїл» під керівництвом тренера Максима Журавльова. Смелянська Владислава виборола дві нагороди – срібну медаль у версії ноу-гі – боротьба без кімоно та бронзову медаль у версії гі – боротьба з кімоно. Боротьба проходила в умовах високої конкуренції. Владислава поступилася лише одній суперниці з Польщі.
Спасибо большое всем, кто поддержал, тренеру, э, учредителю Федерации грэп- э, грэпплинга Бессарабии и всем, кто поддерживал, родителям. Спасибо большое.
Сербова Катерина здобула срібло у версії ноу-гі. У версії гі змагання в її категорії не відбулися через відсутність суперниць.
Я боролась в двух версиях. Во второй я не боролась, но в первой версии я взяла второе место. До этого я участвовала уже на двух чемпионатах мира, где я взяла золото в двух версиях. Э, Организация на очень высоком уровне. Хочу сказать спасибо тренеру и всем, кто был рядом.
Кокош Олександра через травму руки не була допущена до участі у чемпіонаті, проте пройшла повний відбір та підготовчий сезон. Спортсменки пройшли ретельний відбір та шестимісячну підготовку до чемпіонату. Рівень світової конкуренції зростає щороку, особливо у категорії Ю сімнадцять, де змагання фактично наближаються до дорослого рівня. Загалом ізмаїльські спортсменки принесли до медальної скарбнички збірної України три нагороди.
У нас э, общ-, общая сборная Измаила внесла в копилку сборной Украины три медали. Это два серебра и одну бронзу. Я считаю, что это неплохой результат, э, учитывая то, что категория возрастная Ю семнадцать – это уже почти взрослые, и, соответственно, очень большая конкуренция, соответственно, очень высокий уровень. Поэтому хочется отметить, что очень было большое количество участников, около тысячи человек. И в возрастной категории Ю пятнадцать, Ю семнадцать и Ю двадцать в сборной Украины завоевала первое командное место.
Через два тижні команда з трьох членів клубу Ем Ем А «Ізмаїл» виїжджають на чемпіонат Європи з греплінгу до Литви. Досягнення ізмаїльських спортсменів є вагомим внеском у розвиток українського греплінгу та підтверджують високий потенціал молодої генерації борчинь. Досягнення ізмаїльських спортсменів є вагомим внеском у розвиток українського греплінгу та підтверджують високий потенціал молодої генерації борців. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню сімдесят копійок, продати за сорок дві гривні шістнадцять копійок. Євро купівля сорок вісім гривень двадцять копійок, продаж сорок вісім гривень вісімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок одинадцятого листопада в Ізмаїлі очікується хмарна погода, дощ, гроза, вітер північно-західний дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. В Одесі хмарно, значний дощ, вітер південно-східний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.